Сигнальна міна M49A1 встановлюється на будь-який місцевий предмет, який дозволяє закріпити кронштейн міни за допомогою цвяхів, як от дерево, кущ, дерев'яний стовбур тощо. Також міна може встановлюватися на заздалегідь заготовлений кілочок відповідного діаметру. Для встановлення міни слід виконати наступні дії. Виберіть місце встановлення міни, а саме місце, де кріпитиметься міна, і місце закріплення розтяжки, з таким розрахунком, щоб вистачило довжини розтяжки. Дістати міну з комплекту. Ослабити барашкові гвинти та витягнути міну з кронштейна. Сховати міну. Дістати з котушки два цвяхи. Встановити кронштейн на придатній для цього опорі на вибраній висоті і закріпити його, вбивши два цвяхи у отвори на пласкій частині кронштейна. Примітка. Кронштейн можна закріпити нижньою частиною на кілок відповідних розмірів і закріпити за допомогою закручування нижнього гвинта. Прийдіть на місце закріплення розтяжки. Закріпіть один кінець розтяжки на опорі або на заздалегідь заготовленому кілочку.
Починайте розмотувати розтяжку в бік вже встановленого кронштейна. Дійшовши до місця встановлення кронштейна, закріпіть кінець розтяжки на вісі курка. Встановити міну її нижнім кінцем у кронштейн так, щоб кінець запобіжного важеля опинився у вирізі кронштейна між його зачепами. Опісля закрутіть барашкові гвинти, щоб міцно закріпити міну в кронштейні. Подальші дії оператора залежать від способу встановлення сигнальної міни, або як міни з натяжним датчиком цілі, або комбінованим натяжно-обривним датчиком цілі. Для встановлення міни з натяжним датчиком цілі слід виконати наступні дії. Великим пальцем руки стиснути кінець запобіжного важеля і не відпускати його. Зняти запобіжний механізм. Протягнути скобу запобіжного механізму вбік і вивести кінець скоби з зачеплення з запобіжним отвором. Далі повністю зняти запобіжний механізм. Продовжуючи утримувати кінець запобіжного важеля великим пальцем руки, візьміть в руку запобіжний механізм і вставте його бойову чеку крізь обидва запобіжних отвори на кришці.
Примітка. Бойова чека може бути встановлена з іншого боку, щоб розтяжку можна було спрямувати або праворуч, або ліворуч від міни. Зніміть кінець розтяжки з курка. Притримуючи запобіжний механізм, протягніть кінець розтяжки через вушко бойової чеки і натягніть розтяжку до досягнення потрібного зусилля для спрацювання. Опісля закрутіть кінець розтяжки на вушку чеки і повністю закріпіть її. Обріжте непотрібну решту розтяжки. Міну встановлено. Для встановлення міни з комбінованим натяжно-обривним датчиком цілі слід виконати наступні дії. Зніміть кінець розтяжки з вісі курка. Протягніть кінець розтяжки через отвір курка. Притисніть пальцем кінець запобіжного важеля. Долаючи зусилля пружини курка, поверніть курок проти годинникової стрілки на одну чверть, так, щоб язичок курка став у вертикальне положення і стояв над кінцем запобіжного важеля. Утримуючи курок у вертикальному положенні, щосили натягніть розтяжку, оберніть її навколо кінця курка і зафіксуйте її. Язичок курка має стояти у вертикальному положенні над кінцем запобіжного важеля. Зніміть запобіжний механізм. Великим пальцем руки стиснути кінець запобіжного важеля і не відпускати його.
Зняти запобіжний механізм. Потягнути скобу запобіжного механізму вбік і вивести її кінець з зачеплення з запобіжними отворами. Далі зняти запобіжний механізм. Акуратно відпустити запобіжний важіль. Міна приведена у бойове положення. Бойова робота міни відбувається наступним чином. Якщо міна встановлена з натяжним датчиком цілі, спрацювання міни відбувається в момент, коли жертва, зачепившись за розтяжку, потягне її і таким чином висмикне бойову чеку з міни. Якщо міна встановлена з комбінованим натяжно-обривним датчиком цілі, то спрацювання міни відбувається в момент, коли жертва або потягне розтяжку, або обріже її. В момент натягування жертвою розтяжки курок своїм язичком відхиляється проти годинникової стрілки, а в момент перерізання обертаючись завдяки своїй пружині за годинниковою стрілкою. В усіх випадках вивільняються запобіжний важіль і ударник. Під тиском своєї пружини ударник починає повертатись на своїй осі і, виштовхуючи запобіжний важіль, з силою б'є по капсулю запалювачу, чим викликає його спрацювання. Внаслідок цього відбувається послідовне спрацювання проміжного детонатора, запалювальної шашки та вибивного заряду. Останній одночасно вибиває вгору кришку міни і запалює шашки освітлювальної сполуки. Шашки спалахують і починають горіти протягом близько однієї хвилини і горять з силою світла в 35 тисяч кандел, даючи яскравий і видимий світловий сигнал.
Oh, snap.
By the time you finish, too late.
And that's your trip flare.
All right, you two gonna set it up the way we set it up.